Любі друзі, доброго вечора. Зараз знаходжусь своїх батьків е, вдома. Е, Дуже тихо і чудово. Отакі краєвиди і будинок. Все тихесенько. Завтра покажу вам краєвиди Вільшанщини, Кіровоградської області. Е, Мама вже накриває на стіл. Мама, улыбайся, вас снимает скрытая камера. Не, не Алексей. Я, мама, я. Завтра покажу вам е, найчарівнішу річку е, в Україні, е, яка починає своє гирло з трьох е, річок. Це Гнилий Тікич, Ятрань і Горний Тікич. Так що завтра побачите. І да, Велика Вись, мама підказує. Е, раніше, е, якщо брати історію за синьою водою, оця сторона, де ми зараз проживаємо, це була сторона козаків. Мама, привітайся з моїми підписчиками. Що, а? <laughs> Ти думала, що там Олексій чи що? А по ту сторону річки, от по ту, по ту сторону річки е, була польська, по- е, е, польська сторона. І м, історія гласить, що по цю сторону стояли козаки, тримали, е, була як е, поділена, як була, як, як вам сказати, як границя, границя України. Ну і потім е, вся ця область раніше, де батьки родилися, е, була Одеська область. Це до, до якогось там шістдесятого року. По, після того вона стала Кіровоградська область. Так що завтра дивіться наступну серію. Всім па-па. І не забувайте телефонувати мені на телефон нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два сорок дев'ять сорок два по ґрунтообробній техніці, кого буде цікавити зараз сівалки, дискові борони, демпфері, культиватори, е, оприскувачі, все набирайте. Рублячі катки зараз йдуть в ход, жнива починаються, так що, любі друзі, набирайте і все вам доставимо. Є ж держкомпенсація і доставочка. Так що до нових зустрічей, до завтра. Всім гарної ночі, тихої ночі. І все буде Україна. Па-па.